На меня смотрите. Полин. Сыночек, осторожно, не трогай ручками, чтобы не упала.
Марина, на мене дивись. Сережа, ну-ка, Марина, убери, губи не зажимай.
Иди сюда. Богданчик, иди сюда. Богдан. Богдан.
Зажигайте! Зажигайте!
Подарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про це. Він здійснив ваші бажання ще сьогодні спозарання. Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був і за вашу щиру віру дарував вам щастя міру. Пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів 100 надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові. Щедрий, добрий чарівник чарував над вами і зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють. Новий рік не за горами, нове щастя уже з вами. Ми бажаємо вам здоров'я.
Любі друзі, слухняні, хороші, я хочу, щоб свято це було завжди. Не смутку, не сліз ви не знали й біди. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках своїх зберігайте. У світі багато залежить від вас. І здійсняться мрії, коли прийде час. Я дуже радий всіх вас тут бачити. Добрий вечір, діти, зі святом вас!
Мені потрібна ваша допомога. Допоможете мені? Тепер я вас дуже добре чую. А допоможіть мені, будь ласка, запалити нашу лісову красуню. Кажемо чарівні слова. 1, 2, 3, ялинонька світи. Допоможете мені, так? Всі разом! 1, 2, 3, ялинонька світи! Та ні, ялинонька так не запалає, ні. Треба голосніше, дорослі, допомагайте дітям. 1, 2, 3. Ну, майже молодці. А тепер всі разом зі мною, хто кашку сьогодні їв. Всі їли кашку. Допомагайте. Всі разом. 1, 2, 3. Ялинонька, світи! Ви справжні чарівники, я вас вітаю з цим і запрошую в палац на моє свято. За мною, діти!
Край, розцвіте країна, ненька Україна буде процвітати з краю в край. У вашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай. Подарунки вибирай, до смаку дарунки вибирай.
Мій добрий, святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине. Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від царем не здригались, за долю свою боячись. Мій добрий, святий Миколаю, я буду слухняною, повір, один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир. Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Живімо так, щоб в небі голубі зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.
Давайте уявімо, що зараз морозець щіпе нас за щічки, і ми будемо танцювати, щоб зігрітися, і повторювати рухи за нашими артистами.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Нехай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток і долю. Віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна. Бог не спить, Він чує. Наша славна Україна буде вільна. І святкова пісня буде на весь світ лунати.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, вистоїм все. Ми вистоїм все.
Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все. Ми вистоїм все.
Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди.
Ми за правдою ідем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок і синів. Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців.
Дорогі наші глядачі, зробіть декілька кроків назад.
Ми минулі роки не ходили, бо нас не було в країні, ми тільки приїхали. Сьогодні прийшли, ну, мені все сподобалося. Дуже гарно співали, дуже гарно. Дитина теж стояв, він там попереду, то йому теж сподобалося.
А що ви змогли побачити?
Що змогли, то побачили, ну подобається. Дуже гарно співають взагалі.
Вперше з появою дитиною <laughs> почали.
А як вам сьогоднішня програма? Чи було цікаво, чи все змогли побачити?
Так, все змогли побачити. Да, щаслива дитина, найголовніше. В цей час, хоч якісь розваги для дітей, трішки відволіктись від всього цього, ну, це класно.
А чи бачили ви вже фотозону, чи, можливо, ви вже фотографувалися?
Ні, ще не. А ось ця? А, бачила, але фотографувати щось не виходить, ще маленьке.
Дуже погано було видно. Я думаю, і малечі особливо. Ну, мало місця. Для нашого міста це мало місця. Простору не вистачає, да.
Ну, програма така коротка.
Маленька програма, да, хотілося трошки більше.
Ви зараз, я так розумію, в очікуванні на фотосесію, так?
Так, на фотосесію, да.
Ми сьогодні вперше, ми взагалі тільки 3 дні як переїхали в Южний, то ми так освоюємось, прийшли подивитись, що та як дитині цікаво. Нам довелося все побачити, ми підійшли ближче, все бачили і чекаємо чергу, вже хочемо фотографію. Масштаб цього свята не такий великий, і для таких маленьких діток, я думаю, треба якусь хоч мінімальну розважальну програму, тому що зараз такий час, і так в них немає дитинства такого, як зазвичай. Тому я думаю, це дуже було би корисно.
Кожна нова локація – це завжди якісь виклики і то, що ми не можемо спрогнозувати, бо ми дійсно завжди очікуємо багато глядачів, але не завжди ми зможемо спрогнозувати, бо останній час у нас не дуже багато глядачів, але те, що стосується дитячих програм, це, слава Богу, завжди користується попитом наших глядачів. Ну, єдине, що хотілося би, що трошки притиснули наших артистів і не дуже зручно було нашому, наш звукооператор працював всліпу, бо не бачив, але і за те, що ми це все відробили, відпрацювали і мали сценарій, тобто він працював, він не бачив артистів, тільки чув. Але мені здається, що все спрацювало.
Не знаю, нам завжди складно, бо ми знаходимося за кулісами по ту сторону, так? Ну, не як глядачі, в нас вже якась профдеформація, ми трошки по-іншому це все сприймаємо. Але добре, що сьогодні розпочали цю низку свят на 2 тижні раніше. Це для нас теж був виклик розпочати не 19 грудня, а 6-го. Всі служби були в тонусі, швидше працювали, більше було підготовки і, ну, здається, що все вдалося.
Які колективи сьогодні виступали і яка саме програма була сьогоднішнього заходу?
Ну, ми зробили акцент саме на дитячі колективи, бо в нас цільова аудиторія дитяча. Ви помітили, що ні одного дорослого колектива не було, всі дитячі. І, ну, ми виконали ту ціль, щоб вона була коротенька, і на вулиці ми тільки запалили ялинку, щоб діти не мерзли, бо, ну, прохолодно. І тут ну, послухали якісь слова, побажання від Миколая. Ну і головне – це фотосесія, що я маю надію, що всі встигнуть. Головне, щоб всі не хвилювалися, що їм вистачить часу, бо в нас в минулому році також, коли була черга ще до Діда Мороза, то, в принципі, всі знають, що всім наш герой приділив увагу. У нас всі заходи як були безкоштовні, так і продовжують бути безкоштовні, бо сьогодні в Южному на декількох локаціях проходять саме о 17:00 комерційні заходи і за гроші. А наші заходи, так як і були безкоштовні, так вони і залишаються, тому ми не за фотосесію грошей, звісно, не беремо.
Чому взагалі було прийнято рішення перейти з вулиці, з ганку Палацу культури всередину?
Ну, це, скажімо так, така політика часу, що велике скупчення людей на вулиці – це не дуже безпечно. І тому ми вирішили, що і для дітей, щоб не стояти на морозі, це ліпше, і, ну, нема скупчення на вулиці. Всі формати нові, вони потребують відпрацювання. Тільки досвід може показати, що не так, що треба поміняти. На наступний рік будемо вже знати. Бо, ну, завжди ми ялинку, звісно, відкривали на вулиці, бо центральна ялинка на площі. А в минулому році працювали на ганку, в цьому році вирішили так, тобто завжди в пошуку якихось нових ідей.